Вітання, друзі! Сьогодні у нас буде е, в місіях на риба монстра, тільки що засняв на Кані Крік е, монстра, правда, ще не виложив. <clears throat> А ось тут у мене вже буде місія: піймайте буйного окуня на Мадвотері, е, ма, е, піймайте рибу лепрекона. І тут аж теж лепрекона. У мене є ось вже цей п'яний черв'як. Риба лепрекон, краб, забраний сонячний. Коротше, я не знаю, яких він розмірів. Гачки один нуль хай будуть. Якщо що, щось буду змінювати, погнали на Лесні Вілу. Купляємо ліцензію. До речі, можу з- закри... закрити цю локацію. Там в'юна мені залишається зловити тільки. Звичайно, здається, і трофей. Ну да, він там уніків не йде, там взагалі уніків немає. Так, ми тут то. Тут то. Що нам потрібно? Та я навіть не знаю, куди йти і де його ловить. Давайте пішли на цю локацію. Де пробувати ловити. Все, ми тут. Може почитати якось там. Та ну ви задовбали з цими місіями. Так. Е, варто було перевести подих переходи між клюванням, як раптом із нізвідки з'явилося лепрекон. Він розповів, що у водоймі з'явилася нахабна, нахабна риба, яка краде їхнє золото. Якщо ви зловите буйного окуня риба лепрекон, то вас чекає нагорода і подяка. Хорошо. У мене оснащений цей п'яний черв'як. Дві донечки. Все, гравці. Блін, тут там месиво. Нафіг, підемо на другу <laughs> локацію. Ось сюди. Вода яка тут красива, блін. Е, ставимо підставку. У мене він один, да? Не проблема. Забув перемістити із дому е, в інвентар. Закриваємо. Господи. Це не буду чинити, все дорого. Максимум оце. Хоча чинив вже ж недавно. То ми вже купимо потом. Так, з дому перемістити ось оцей п'яний хробак. Чи черв'як. Все перемістили, надіюсь, він десь тут, а так довго сюди він є. Все, назад на Лесні Вілу відправляємося. Да. Недорога поїздка, все на все сто двадцять. Так, все, ми тут. Там ми знаємо, там месиво, біжимо сюди. Та-та-та-та-та.
Рибаки ловлять. Не знаю навіть, куди закидувати. Ну, гаки. один нуль якби. І рибину на десять, іначе така. Куди закидувати? Та давайте подивимося по карті. Що це за мітка? Так. <clears throat> Хоча давайте туди, може, ні, давайте сюди закинемо плюс-мінус. І там за нею будемо закидувати на глибину. Одну на неї, а цю донку сюди. Плюс-мінус. А, і другий спінінг достанемо, закинемо на глибину. О, вже щось клює даже. А на поплавець воно буде брати? Про альбіноса. Гак один нуль. П'яний черв'як цей. Тоже закинемо. Яка глибина? Це давайте півтора метра поставимо. Хай буде. Щоб не затягувати відео, буду щось, може, змінювати. Ну, коротше, буду ловити тут поки. Це в мене буде не все, можливо, поїдемо ще е, на, ну, на Лесні Вілі зловлю. О, що це таке? Можливо, менші гаки треба поставити, не знаю. Зловлю, мабуть, на Лесні Вілі, а слідуще відео буде вже за піймайте рибу лепрекона на Мадвотері. Чи, чи буйного окуня. А, а на що буйного окуня взагалі ловить? Місія, крамниця. Є тут така фігня? Наживки. П'яний черв'як ось сюди. Єсть, але він за аж сім вітків. Угу. А на що буйний окунь ловиться? Чорт його знає, да? Щось піщить, вона хоче клюнути на оце цей. Це я його закинув прям чітко на мітку. О, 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 о. На п'яного черв'яка щось. Щось, щось гарне. Ого. Ну, ці лока... Це, да, це він, бо в цій локації нема такої риби, щоб вона так сильно тягнула. Як він взагалі виглядає, я навіть не знаю. Це буйний окунь, буйний окунь, лепрекон. А ну з води.
Риба лепрекон. Та це як звичайний синьозябрений, це той, як я. Один біткоін? <laughs> Що? <laughs> Прикольчик. Реально прикольчик. Слухайте, ти дивіться, яке воно мелке, на секундочку. Яке воно мелке і яка в нього вага. О, з желіза. Жди, не клюй. Зафоткать треба. Ні, я дивуюсь реально, яке воно мелке, а скільки важить. Як зелений окунь той. П'яний черв'як. Нічого не поняв, ну закидаю. На мачту, значить, воно клює. І на гак один нуль. А, до речі, гак один нуль навіть, я б сказав, малувати для восьми кілограмів. Я б два нуль поставив, але... Але хай уже стоїть. Не хочу вже переставляти все це. Можливо, він вночі краще ловиться. Ну, вдень наче спіймався. І то добре. Карасики вон ловлять, коробців. О, ну, ти вже ж піщиш, це вже довго піщить. Давай. Давай. Це, до речі, абсолютно мовчить. Я її теж закину кудись на, на цю як. До речі, треба ж поставити мітку на цього лепрекона. Так. А оце це. Це на лепрекона. А цю ми видаляємо. Надо вже буде цих закупити. Ні, вийти. Все. Буйків трохи закупити. А все одно біткоїнів двадцять два. Хто? Що? Рибак спіймав? О, Назар теж виконує цю місію. М. Ну давай ж ти вже. Півтора часа.
Витягнемо. І закинемо. У мене їх уже двадцять три. Ну, це вже краще. І закинемо плюс-мінус отак от. Во. Підмотаємо чуть-чуть. Ставимо на підставочку. Щоб не затягувати відео, е, я, мабуть, поставлю на паузу, як буду перемотувати час чи щось змінювати, увімкнуся. Ось я клюнув другий. Часу геть трошки пройшло, воно ще один клює. Витягуйся, ти лепрекончик ти наш милий, любий. Так. Вони як трофеї йдуть. Забираємо його. Достаємо цю. Це теж він. Спочатку подумав, що щось друге. Так тяжко йде. Та давай, це щось якийсь гігант. Колекціонер трофеїв. Один біткоін. Їх можна ловити, біткоїни фармить. Угу. Хорошо. Раз тут ми зловили, вони, значить, скоріш за все, ловитися тут вже не будуть. Дістаємо. І тікаємо з локейшена. А вона зразу засчитується, чи вона типу в садочку? В садку. Ага, вона тут. Ну, значить, тікаємо зі ставочка. Так. Насчита... Насчитую все біткоїни. До речі, з преміумом вони так само йдуть. Так. Ну, значить, значить так. Значить, дивіться. Це я буду знімати їх. Знімати їх оце отак от. Як вже буде йти слід... наступне відео, піймати рибу лепрекона на Мадвотері і буйного окуня, до речі. Він ловиться? В описі є, що він там ловиться на нього. Крапі, синьозябрений окунь. Сонячний окунь звичайний. А що звичайний? Там, ну, звичайний окунь. Риба лепрекон. Ну, надіюсь, він буде ловитися і буйний окунь. Ну, насправді я не знаю, це я спробував, тестив. Вони на гачок один нуль якраз і йдуть гарно. Тому дивіться. Не забуваємо за лайки, підписки. Це буде перша частина за ці події. Їх буде дуже багато, якби знімати буду одна місія, ось о, ціла одна місія розтягнута на три відоса. Тобто <clears throat> Тут а що в нас буде? Ой, отримайте. Отримайте вісімдесят вісім, а, а де я вже два отримав? Чорт його знає. Оце будемо знімати дуже багато. Оце. Надіюсь, воно не закінчиться. Ну і це Марон. А, ні, це вже я не зніму. Та, це я вже не зніму, бо тут лабіринт, Марон, Маку-Маку, блакитні краби. Всі вони мені недоступні. На жаль. Ну, дивіться. Все, закінчується відос. Лайки, підписки. Всім до нових зустрічей.